Боже, білий кінь, хороший коник. Щас я тебе яблучками погодую. Розумний. Не зря я яблучка взяла, да? Ти хороший конячка. Ти Аргончик, да? Тебе звати Аргончик. Ой, хазяйка тебе любить. Дала тобі свіжого сіна. Аргоша, ти красивий. Красивий, гарний коник. Ми в Таорі. Коли в клубочку сплять, і сон на вуликах в даний час є тільки баня, чани на Таорі. А сон на вуликах не працює. Дуже гарно упорядочена територія. Можна ловити форельку. Ми в Таорі. Красота. З одної сторони ліс, ліс з тої сторони. З цієї сторони річка. А банька працює, а з баньки можна у річку шубовсь. Є будиночки для проживання і є ресторан.
Ялинку на Новий рік, я думаю, тут прикрашають. Ось така гарна територія. Вечірній Таор. Горять всі лампочки. А ми йдемо в ресторан пити каву. Я замовила лате. Я замовляю до кави панакоту з морозивом. Навіть на шоколадці знак Таор. А ну спробуй панакоту. Як тобі панакота смакує?
Смакує.
Така недільна пропозиція в Таорі. В ресторані Таор до смачної кави подають ось таку панакоту. Котлета по-київськи. Як гарно мені подали десерт. І чорниця, і шоколадний фондан, і морозиво з фісташками. Виглядає дуже апетитно. Вечірній Таор теж дуже гарний. Загорілись всі лампочки. Ввечері все освітлюється. Таор чарівний.